Побачити невидиме. Спільний проєкт Громадського радіо та Асоціації жінок-юристок України «ЮрФем». ЮрФем.
Вітаю слухачів та слухачок. Ви слухаєте подкаст і спільний проєкт Громадського радіо та Асоціації жінок-юристок України «ЮрФем» «Побачити невидиме». Мене звати Вікторія Єрмолаєва, і сьогодні ми будемо говорити із Юлією Усенко. Це начальниця Департаменту захисту інтересів дітей та протидії насильству Офісу Генерального прокурора. Пані Юлія, вітаємо вас.
Вітаю.
Дослідницька агенція «ФАМА» та аналітичний центр «ЮрФем» підготували соціологічне дослідження, про яке ми вже в рамках цього подкасту розповідали слухачам та слухачкам, і ми говоримо про сексуальне насильство в Україні. У цій серії подкастів ми ословлюємо невидиме. І дослідження, які проводяться в Україні, зокрема такі дослідження, показують, що, на жаль, не всі українці та українки орієнтуються у питанні, що таке сексуальне насильство, які форми існують та як можна протидіяти. Тому тут питання перше до вас, пані Юлія, що ви з цього приводу думаєте і що впроваджується в Україні для того, щоб цю ситуацію змінювати?
Дякую дуже, пані Вікторія, за запитання. Дійсно, це дуже важлива тема, про яку варто сьогодні говорити, оскільки ми фіксуємо той факт, що дійсно сексуальне насильство, воно є невидимим в нашому суспільстві, дуже великий відсоток його замовчування, і я не можу не сказати тут про дітей, оскільки діти – це взагалі в нас іноді мовчазні жертви сексуального насильства. Якщо хтось із дорослих про це не повідомить, діти самі, як правило, про це абсолютно не говорять. Так само і дорослі через переживання стигматизації, через певним чином недовіру до правоохоронної системи, взагалі до будь-яких можливостей кимось іншим захистити особисто дорослого постраждалого від сексуального насильства. Це так само є дуже великою проблемою того, що ці факти не виявляються, не повідомляються, відповідно, кривдники не притягуються до відповідальності. І ось це непритягнення відповідальності, воно є дуже небезпечним чинником і фактором того, що це буде продовжуватися, що це буде зростати, оскільки ті, хто це вчиняють, залишаються непокараними і взагалі не відчувають того, що це не можна робити, що це абсолютно неприйнятні речі в нашому сучасному та й взагалі в суспільстві. І дійсно багато уваги зараз приділяє і організація ЮрФем, і інші громадські організації цьому питанню. За це дуже велика їм подяка за цю активність. Правоохоронці так само змінюють підходи в своїй роботі, тому що постраждалі від таких чутливих злочинів потребують абсолютно іншого специфічного підходу у розслідуванні, оскільки інакше ми не зможемо збирати докази, які особливо від самих постраждалих, якщо ми самі не змінимо підходи до цих проваджень, взагалі до методики проведення слідчих дій з постраждалою особою. І дуже важливо в цьому питанні, я би сказала про те, що від цього залежить і довіра до правоохоронних органів, оскільки чутливе відношення, гендерно чутливий підхід до цих проваджень, він, звичайно, є передумовою того, що будуть більше довіряти постраждалі і звертатися до правоохоронців. Відповідно, ми зможемо притягувати до відповідальності, ми зможемо комунікувати про це і так само повідомляти іншим, тим, хто ще не наважився повідомити про факт сексуального насильства відносно того, що було вчинене по відношенню до наших громадян та громадянок. І е, тоді ми зможемо всіма сукупними методами протидіяти цьому явищу і е, карати кривдників.
Пані Юлія, уточню у вас, чи ви бачите наочно зараз вже ці зміни і, і зокрема, те, на чому ви наголосили, довіра до правоохоронних органів. Це надзвичайно важливо. Тенденція до того, що дійсно українці та українки можуть і вже більше довіряють правоохоронцям, чи ви спостерігаєте це?
Я спробую на справах домашнього насильства про це сказати, тому що ми багато аналізували, і ми, і Міністерство внутрішніх справ, і громадські організації, що дійсно в нас дуже, дуже підвищився рівень повідомлень про домашнє насильство. І в цій ситуації ми можемо сказати про збільшення фактів домашнього насильства, але вважаємо, що збільшився і рівень довіри до правоохоронців, і потерпілі частіше звертаються з тим, що відносно них вчинено факт домашнього насильства. Ну, по-перше, домашнє насильство, яке також включає сексуальне насильство в родині, воно е, дуже специфічно сприймалося суспільством перші роки, коли про нього почала говорити держава, як про злочини, як про формування нульової толерантності до цього явища. І тому що більшість вважала, що це їхня особиста проблема. Так само і в справах сексуального насильства іноді самі постраждалі вважають себе винними в тому, що трапилося.
Так.
Але дуже важливо говорити про те, що ніхто не може бути винний в тому, що відносно жінки чи чоловіка, чи дитини було вчинено злочин. І про це важливо говорити. І важливо добиватися цієї справедливості. Тому аналізом цих фактів, цих випадків, повідомлення справ, ми побачили, що все ж таки постраждалі більше почали довіряти. По-перше, вони розуміють, що це злочин, а не їхня особиста проблема, і вони повідомляють правоохоронні органи про те, що з ними трапилося. Відповідно, ми можемо говорити про певне зростання довіри до правоохоронців. І важливо сказати, що в наших провадженнях, коли ми працюємо з постраждалими від домашнього насильства, з дітьми від постраждалими від сексуального насильства, ми намагаємося застосовувати інститут перенаправлення, тобто залучати громадські організації, залучати державні органи, установи, які можуть надавати психологічну підтримку, реабілітацію нашим постраждалим. І, відповідно, на мою думку, це також має дуже велике значення для того, щоб постраждалі частіше зверталися до правоохоронних органів, а не замовчували це, оскільки знають і розуміють, що вони можуть отримати не лише покарання для кривдника, але і реабілітацію для самих себе.
Так, на жаль, дослідження говорять про те, що збільшується кількість випадків і домашнього насильства, зокрема в Україні, і пов'язують це, зокрема, із початком Великої війни. Чи є ця проблематика дійсно більш гострою у суспільстві від двадцять другого року, і які тенденції щодо кількості випадків сексуального насильства щодо дітей та домашнього насильства в Україні ви спостерігаєте від початку Великої війни?
Тенденції абсолютно невтішні, і я вам навіть можу сказати, як прокурор, яка вже достатньо довго працює з цією тематикою, іноді вже просто навіть занадто багато цих повідомлень, що без підрахунку цифр можна зрозуміти, що таких фактів стало набагато більше. Ну ось, до прикладу, якщо ми беремо сексуальне насильство щодо дітей, двадцять другий рік. Або давайте краще почнемо з двадцять першого року, щоб таку динаміку побачити, бо двадцять другий рік, він, в принципі, півроку було дуже суттєве падіння рівня злочинності в цілому в державі через те, що розпочалось повномасштабне вторгнення, і велике було переміщення наших громадян, і людям було просто навіть не до цього, і ми впевнені, що навіть злочини, які вчинялися, про них просто ніхто не повідомляв, бо наші громадяни перебували в такому суцільному шоці, і вони більше займалися буденними справами і відчували більшу загрозу все ж таки від нашого ворога.
Так.
Через те відбулося таке різке падіння злочинності, хоча потім ми побачили, що до кінця двадцять другого року вже ми повернулися до тих показників, які, на жаль, ми спостерігали в попередні роки. Так от, в двадцять другому році ми мали сімсот вісімдесят одну дитину, яка постраждала від сексуального насильства. У двадцять другому році це вже було трошечки більше п'ятисот дітей. І двадцять третій рік нам вже показує динаміку. Тобто в двадцять третьому році це вже було понад вісімсот дітей, які постраждали від сексуального насильства саме. І лише за дев'ять місяців двадцять четвертого року ми фактично маємо показник всього дві тисячі двадцять другого року. Тобто понад п'ятсот дітей постраждали від сексуального насильства. Це за дев'ять місяців ми зараз говоримо, а не за, ну, звичайно, рік ще не завершився. І е, тенденції насправді дуже невтішні по сексуальному насильству. Велика кількість цих злочинів вчиняється в колі родини. На жаль, е, тобто в колі е, людей, яким дитина е, довіряє. Е, іноді це рідні батьки, але, ну, звичайно, більший відсоток це відчими можуть бути або співмешканці мами в переважній більшості випадків. Є, звичайно, випадки сексуального насильства, не пов'язані з членами родини, коли це сторонні приймають, ну, такі жахливі рішення вчиняти сексуальне насильство щодо дітей. Є навіть зафіксовані цього року не один випадок, коли це є, скажімо так, з освітнього середовища дітей. Ну, це не лише школи, це гуртки, це позашкільне виховання дітей. На жаль, і такі випадки в нас фіксуються. Тому ми можемо, можемо сказати про те, що все ж таки війна внесла такі е, негативні корективи в динаміку зростання злочинності. Ми це бачимо в цілому по злочинності щодо дітей є суттєве підвищення цього рівня уже в двадцять третьому, в двадцять четвертому році. Якщо взяти, наприклад, показники домашнього насильства, то там картина ще більш така невтішна, скажімо. Як беремо дев'ять місяців двадцять четвертого року і е, такий же самий період двадцять третього року. І відсоток зростання випадків домашнього насильства складає майже сімдесят. А якщо ми візьмемо дві тисячі двадцять другий рік і е, сьогоднішні дані двадцять четвертого року, то це вже понад двісті відсотків зростання випадків домашнього насильства. Це дуже багато.
Це надзвичайно багато. Пані Юлія, а чому так? От обережно запитаю, тому що дуже хочеться прояснити це питання. Війна, звісно, це фактор, який змінив наше життя цілком і повністю. І надзвичайно сумно думати про те, що ще й ось такі цифри вона приносить, ось такі випадки, а за кожною цифрою стоїть доля, ну, і, і постраждалі, які змінили своє життя після цього назавжди, тому що це надзвичайно складні а, злочини щодо дітей і не тільки. От чому? От є у вас якась, можливо, внутрішня така відповідь на це питання?
Ви знаєте, ми про це постійно думали, аналізували, я вам навіть більше скажу. Ми ці питання задаємо практично всім тим, хто працює з конфліктами в світі, експертам міжнародним, нашим колегам з інших країн. І перше наше внутрішнє пояснення, тому що дійсно дуже сильно змінено соціально-економічне становище наших людей. Всі абсолютно громадяни, громадянки, які зараз перебувають на території України, є постраждалими від війни, оскільки надзвичайно Просто колосальний вплив на психологічне, ментальне здоров'я наших громадян і громадянок вчиняє ця війна. І в тому числі не виключенням може бути і відповідні зміни поведінкові і в дорослих, і в дітей безпосередньо, тому що діти, на жаль, так само вдаються до вчинення різного характеру злочинів. І ми можемо говорити про те, що так, війна е, дає відбиток на ментальному здоров'ї, і ці негативні наслідки, вони також можуть спричиняти таку, ну, скажімо так, девіантну поведінку не лише дітей, але й дорослих. Експерти з інших країн, наші колеги, вони абсолютно, ну, скажімо так, для них це не дивно. Вони не дивуються тому, що в нас відбувається зростання злочинності, в тому числі сексуального, домашнього насильства, тому що ті, хто працювали з конфліктами в інших країнах, говорять, що це абсолютно закономірна тенденція для країн, де відбувається збройний конфлікт, де відбувається війна. І вже навіть в двадцять другому році нам було рекомендовано звернути увагу на те, як ми працюємо зі справами домашнього насильства, як ми працюємо з постраждалими, тому що далі цього буде ставати тільки більше. Навіть після завершення конфлікту, коли ми обов'язково переможемо і будемо повертатися до відновлення, до нормального життя, ці тенденції будуть продовжуватися. Така закономірність в світі зафіксована, і Україна може, звичайно, бути виключенням, але ми готуємося до того, що ми можемо і не стати цим виключенням, тому нам потрібно вже зараз формувати систему правосуддя з потерпіло орієнтованими підходами для того, щоб мінімізувати і на випередження працювати з тими, хто вже страждає від домашнього насильства, щоб уникати повторності вчинення цих дій в колі родини і серед тих людей, які вчиняють сексуальне насильство поза межами родини, для того, щоб ми могли вже максимально стати на шлях мінімізації цих негативних наслідків у майбутньому.
Так, я хочу нагадати, що ми говоримо із начальницею Департаменту захисту інтересів дітей та протидії насильству Офісу Генерального прокурора, це Юлія Усенко, і ви слухаєте спільний проєкт Громадського радіо та Асоціації жінок-юристок України «ЮрФем. Побачити невидиме».
Побачити невидиме.
І от в цій назві, насправді, «Побачити невидиме» дуже багато вкладено і приховано, і це дійсно часто невидиме. Це те, що може відбуватись навіть за твоєю стіною у будинку, у сусідів, але часто замовчується, часто табуюється. Це сексуальне насильство, в тому числі сексуальне насильство щодо дітей, це домашнє насильство. І якщо ми говоримо про дітей як найбільш незахищену категорію громадян України, тому що вони інколи є дійсно беззахисними.
в такій ситуації, в якій опиняються. То з якими формами сексуального насильства найчастіше зіштовхуються саме неповнолітні в Україні?
Я два буквально слова хочу сказати про те, що в нас взагалі є за форми сексуального насильства, за які передбачена безпосередньо відповідальність в наш, в наш, відповідно до нашого законодавства. І можу сказати, так трошки розділити для чіткого розуміння слухачів, що сексуальне насильство – це не лише зґвалтування. Тобто, коли ми говоримо про статевий акт, природнім чи неприроднім шляхом, це абсолютно не має значення. Це, якщо маються ознаки насильства, то це в будь-якому разі буде зґвалтування. А є ще інші форми сексуального насильства, які не пов'язані з статевим актом. І воно може проявлятися в будь-яких, ну, як фізичному насильстві, коли є дотики, непристойні дотики до тіла дитини, наприклад, так, то це буде кваліфікуватися як сексуальне насильство. І так само є в нас відповідальність за розбещення неповнолітніх, за домагання дитини для сексуальних цілей. І це вже не фізичне насильство, це може виражатися у вербальних і невербальних, непристойних іноді пропозиціях, коментарях, в будь-якому демонструванні дитині там, власних частин тіла, демонстрування порнографічної продукції дитині. І тоді це вже буде в нас і сексуальне домагання до дитини. Я би звернула увагу ще на такі компоненти, як сексуальне насильство онлайн. Якраз таки домагання дитини для сексуальних цілей дуже часто фіксується якраз таки, коли відбувається комунікація з дитиною в соціальних мережах, наприклад. І в цих подіях, коли є якісь непристойні пропозиції, прохання надіслати певні фотографії з інтимними частинами тіла дитини. Іноді це може відбуватися шляхом відеозв'язку, так, з проханнями зробити ту чи іншу дію, яка, знову ж таки, носить сексуальний характер. Іноді це фільмується і створюються та, таким чином об'єкти, твори фактично порнографічного характеру. Іноді це відбувається в режимі онлайн і фактично особа, яка вимагає цього від дитини, іноді шляхом шантажу, іноді шляхом використання зловживання довірою, яку вона вже побудувала до того, як просить ці дії вчиняти. І е, таким чином е, може відбуватися сексуальне насильство вже навіть без безпосереднього контакту з дитиною, а через мережу інтернет. Внаслідок цих е, дій, які розпочинаються іноді в інтернеті, це може привести до найстрашніших форм. Це зґвалтування. Іноді це зґвалтування може бути застосуванням певного фізичного насильства. І дійсно ось ця тенденція використання мережі інтернет для вчинення сексуального насильства щодо дітей, вона є дуже небезпечною і е, дуже складно контрольованою зі сторони, наприклад, правоохоронних органів. Тому якраз таки в таких справах дуже важливо і в таких ситуаціях дуже важливо повідомляти правоохоронців для того, щоб ми могли вчасно відреагувати і певним чином на блокування контенту, наскільки це можливо, і на фіксування самої особи кривдника для того, щоб потім попередити страшні наслідки цього насильства.
Так, і з огляду на всі ці страшні речі, про які ви говорите, діти мають розуміти, що у них є можливість захиститись. І дуже багато залежить від родини, звісно, і від довіри між дорослими та дітьми. Інколи дітям соромно сказати батькам, інколи вони бояться сказати батькам того, що батьки можуть за це покарати. Ми розуміємо різні такі психологічні нюанси в різних родинах. Але які засоби захисту дітей в Україні у них є?
Насправді і держава, і громадські організації дуже чудово розуміють всю цю негативність тенденцій і свідомо намагаються максимально бути гнучкими до сучасного світу, сучасного розуміння дітей для того, щоб створювати такі канали повідомлення дітьми про злочини, які можуть від них вчинятися, в тому числі сексуального насильства. Ну, можу сказати про останні ініціативи, які в нас, ну, по-перше, є гарячі лінії. Гарячі лінії, вони абсолютно працюють анонімно. Це гаряча лінія дитяча сто шістнадцять сто одинадцять, Національна дитяча гаряча лінія, це урядова гаряча лінія п'ятнадцять сорок п'ять, так само можна туди звертатися. Ну, це коли ми говоримо про дзвінок з телефона. Але ми чудово розуміємо, що діти не, не дуже полюбляють телефонувати і говорити голосом, що з ними трапляється, тому є, скажімо так, канали невербального спілкування. Є така нова ініціатива Stop Crime. Це так само ініціатива Міністерства цифрової трансформації, Департаменту кіберполіції, Національної поліції України і громадської організації «Магнолія». І ця гаряча лінія Stop Crime, вона дає можливість як написати про те, що трапилося, так і зателефонувати, відповідно. Але в більшості це можливість написати, заповнити певну форму з тим, що трапилося з дитиною. Так само є організація Stop Sexting, яка має дуже багато ініціатив, і на платформі цієї організації можна отримати інформацію щодо як діяти в таких ситуаціях сексуального насильства, як його розпізнати, до кого звернутися. На платформі «Дія освіта» Офісом Генпрокурора разом з Мінцифрою було розроблено так званий гайд, так, як путівник, що робити у випадку вчинення сексуального насильства саме в інтернеті. Звичайно, ця рекомендація буде більш прийнятна для батьків, тому що навряд чи діти будуть дивитися, що там на Дія освіта, хіба що підлітки більш старшого віку можуть цим поцікавитися. Але батькам теж варто про це говорити зі своїми дітьми, і для того, щоб про це говорити більш-менш фахово і обережно, варто та-, також вдатися до вивчення таких ресурсів для того, щоб зуміти донести до дитини цю інформацію і побудувати місточок довіри у випадку, якщо з дитиною траплялися такі випадки або будуть траплятися в майбутньому. Це якщо ми говоримо про канали комунікації, куди можна повідомити. І, в принципі, коли дитина може повідомити будь-яким каналом комунікації відносно того, що з нею трапилося, звичайно, вона може залишитися анонімною, але вона в відповідь може отримати ресурси, до кого звернутися за надання психолога, наприклад, який може допомогти попрацювати з цією травмою, і потім, можливо, дитина буде готова вже свідчити. Але, звичайно, завжди ми дуже просимо наших громадян звертатися до правоохоронних органів для того, щоб ми могли викрити кривдника і притягнути до відповідальності. Якщо вже в нас є можливість працювати з постраждалими від домашнього насильства або дітьми, які постраждали від сексуального насильства, ми так само в межах провадження не обмежуємося виключно проведенням слідчих дій. І я хочу підкреслити, що слідчі дії з такої категорії постраждалих ми проводимо за особливими методиками. Ми максимально дотримуємося принципу мінімізації травматизації, що означає мінімальну участь дітей і постраждалих від цього насильства в слідчих діях. Ми фіксуємо допити таким чином, що потім не довелося дитину повторно допитувати в суді. Це відбувається на відео, звичайно, якщо дається нам на це дозвіл, але це в майбутньому потім мінімізує участь дитини у повторних допитах. Окрім того, в таких провадженнях ми, я вже говорила на початку, але вважаю, що варто про це сказати ще раз, використовуємо інститут перенаправлення. Що це означає? Це означає, що ми інформуємо про можливість отримати дітям безоплатну правничу допомогу, тобто простою мовою мати допомогу адвоката не лише в кримінальному провадженні, але й в подальшому, якщо будуть потреби для будь-яких інших юридичних питань, які, вирішенню яких буде потребувати дитина. Це перенаправлення до спеціалізованих центрів надання підтримки психологічної, медичної для дітей, для, іноді для родин цілих, тому що якщо, наприклад, мати з дитиною вирвалися від кривдника, від якого переживали будь-яку форму насильства, вони матимуть можливість знайти місце для тимчасового проживання, потім влаштування свого життя вже поза межами кривдника.
І е, цей інститут перенаправлення, звичайно, його потрібно розвивати і вдосконалювати, але ми максимально взаємодіємо і з громадськими організаціями, з державним сектором для того, щоб надати максимальну можливість постраждалим отримати підтримку і реабілітацію для того, щоб пережити наслідки цього злочину.
Пані Юлія, я дуже дякую вам за цю інформацію. Вона надзвичайно важлива, і я дуже сподіваюся, що наші слухачі та слухачки дослухаються до вас і е, будуть вивчати це питання для того, щоб захистити і себе, і своїх дітей. Юлія Усенко, начальниця Департаменту захисту інтересів дітей та протидії насильству Офісу Генерального прокурора, була з нами. Я надзвичайно вдячна за те, що ви цією темою займаєтесь і ділитесь з нами результатами змін. І ви слухали спільний проєкт Громадського радіо та Асоціації жінок-юристок України «ЮрФем» «Побачити невидиме». Мене звати Вікторія Єрмолаєва. Залишайтесь з нами, слухайте та думайте.
Спільний проєкт Громадського радіо та Асоціації жінок-юристок України «ЮрФем». ЮрФем. Побачити невидиме.